Так. І так, всім привіт, друзі! З вами я, Свєта. І я ось так переоділась, як ви бачите. Я поїхала на, ну, не можна сказати, на відпочинок. Я приїхала у своє старе село номер шістнадцять, в якому я раніше жила. Зараз я вам покажу тут продуктовий магазин, тут є такі прикольненькі. Так. Ой, привіт! Привіт, Степанко!
Свєта? Йома, я тебе не пізнав. Скільки років, скільки зим тебе не було? Ти чого тут до нас приїхала?
Та я бачу, те тут нічого не змінилось. Та просто хотіла подивитися, як ви зараз живете. О, товар дотепер стоїть. Бачите, тут а, так все гарно, справи йдуть гарно.
Ой, Свята, дякую, що приїхала. Та там, надіюся, нормально. Ну добре тоді, папа. Заходь ча- е, частіше, приїжджай до нас.
Добре, обов'язково приїду, папа. Ось тут так взагалі прикольненько. Тут так, така криничка прикольна. Оп. Село прикольне досить. Тут големи всякі є, взагалі все дуже прикольно. О, тут є така машинка навіть. Це мого колишнього начальника вроді би. І мого сусіда. Це що таке взагалі? Е, ви мені поясните, що це? Що це ракета? І тут щось яма. Чого це ям так багато? Щось мені це не подобається, але я, коротше, хочу підвал. Це моя колишня хата, я її орендувала. І мені дозволили в ній один день так безплатно побути, оце мої речі старі. Але, на жаль, ці смарагди, що тут, це дорівнює, може, два смарагди в нашому селі. Та. За... Мені попросили вик... Мене попросили викопати підвал. Ну, а я допоможу, мені яка різниця? Допоможу я їм підвал викопати. Е, ну, стійте, мені треба драбинку. Оп. Оп. Є. Мені треба драбинку. Факела. А факела пізніше візьму, напевно. Так, куди би то. Я от сюди драбинку покладу. І так, копаємося вниз, вниз, глибше. Оп, оп, оп. Так. І, блін, тут якось реально якось темно дуже. Це, я не знаю, як я копати буду підвал. Я викопаю, напевно, що далеко досить прокопаюсь, але нічого. Мені треба буде так якби якось вперед. О, це що? А, так це колишній підвал я колись копала. Напевно, що колишній. Я вже колись викопувала, але він був занадто глибоко і кольори не підходять, коротше, взагалі нічого не підходить. Поганий тоді був цей, цей підвал. А зараз я йду. Куди я йду? Мені треба факелів, та. Беру факела і спускаюсь. Так, я йду поки що от сюди. Так. О, все. Факе... Ой. Блін, куди я поклала? Мені треба от сюди. І копаюсь вперед. Оп, копаюсь. Копаюсь. Рукою, напевно, що землю можу копати, бо і так можу. Е... Що це взагалі таке?
Ні, може я до сусіднього підвалу прокопалась? Сіти, не треба вже аж наскільки реагувати на це? Може реально якось до сусіднього підвалу нечайно прокопалась? Ану. Що тут таке? Це якась лабораторія, бліна. Ану. Так, три, два. Це що, ракета? Я думаю, звідки та дира.
А ну йди звідси!
А, біжу, боже, що це взагалі тільки що було? Там якась ракета в підвалі стояла, чи що? О, до речі, тут є ось такий прикольний городик. Ой, вибачаюсь. Надіюсь, на мене не дуже обідеться власник цієї хати. Ну, коротше, тут є такий прикольний підвал. Ну, стриг. Дуже, коротше, тут прикольно, але я зараз візьму свої штанішки і касочку. Касочку. І все. Отак, блін. Прикольний, до речі, цей лук. Ну, не так, щоб вже прям прикольний, але нічого, коротше, йду до цього жителя, щось з ним обговорювати. Бо це взагалі капець, він що, взірвати село хоче? А ну, зараз послухаю.
Хе-хе-хе, їм всім буде капець, я взірву ракету на цю, а сам сховаюсь в бункер. Мі... І не буде цього села.
Блін, як це відкрити? Ні, це не може ніяк відкрити. Мені треба буде. А тут якось щось зробити. Та я прокопаюсь, може. Є, там шляху нема, там він землею, це цей житель взагалі. Так, тут є двері. Блін, я піднімусь вверх, я поліцію викличу, напевно, що. А, в нього машина є. В нього хата? Ну, таке собі, нормальне. Та. А ну. А так. Точно. А ну, сіть, я закрию ось те. У відео лице, коли я йому скажете, що я закрила. Ну, мені здається, я знаю, що я потім буду робити, але нічого. Так, спускаюсь. Так. Оп. Так, і зараз йому. Так, ой. Боже, нащо це взагалі? Так, оп. Оп. Так, давай. Давай, давай. Так, оп, оп. Давай. Боже, як ця дверка сильно тримається. Я оце поламаю, воно мені легше буде. Давай. Ох, майже. Є! Житель! Не взривай! Чому? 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 Чому ти це хочеш зробити? Ти мені поясни.
Цій деревні прийде кінець. І ти що тут взагалі робиш?
Житель, я закрила цей прохід зверху. Так, я тебе відкрию тут. Не знаю, на що ти замурувався, напевно, що хочеш. Я тебе закрила, і ця ракета тут все взірве. І не, і не ми взірвемося, а ти взірвешся зі своїм бункером.
Що? Як? Навіщо? А, ні, не треба, Свята, відкрий, відкрий той прохід.
Ні, я нічого не відкрию. Так, оцю ракету ти її виключити, в принципі, можеш, але поліція вже, думаю, встигне приїхати. Так. Угу. Все, я тоді йду поліцію викликати, ти якийсь дуже дивний. Оп, всі я якось піднімусь. Е, він, походу, ще й тут ракету хотів пускати. Та, ну я бачу, в нього тут реально машинка. Тому врум-врум.
Так. Біп-біп. А! О, в поліцейський участок я приїхала і вже прийшла з поліцейськими. Вони там знизу, а ну що вони говорять?
Це не я, це я вам чесно кажу, це моє ліжко, це взагалі решітка, це не я.
Вірим, вірим. Ем, ну, них, в них там взагалі якийсь капець відбувається, в принципі, тому я не знаю, що я. А, я хочу зга- згадати часи, коли я тут жила. Так, зараз я візьму. Блін, мотики я не маю тут, бо я її перенесла разом з собою, тому я піду з лопатою на город, теж ніби нормально. Ой. Боже, а, я якось збирати тут взагалі не можу. Тут а, такі городи незручні. А от в мене зараз в селі номер тринадцять, там взагалі найкращий город в світі, я, я вам чесно кажу. Взагалі просто така бомба, що не передати. Чесно скажу, житель якийсь взагалі дивний. Блін, тут не вистачає. Але я не знаю, я би собі, може, такого стриху в своїй кузниці і хотіла. Подивіться, який там закат красивий. Ану. Оп, ой. Ой-ой, я чуть не впала. Ні, ну мені цікаво, що зроблять з тим жителем? Називається "Приїхала в своє рідне село на один день", це взагалі якийсь капець. Угу. Ні, ну я в це село, напевно, що деколи буду приїжджати. Може, я тут с- ще завтра побуду, але серйозно, жителі тут та, якісь дивні. Я з цього села приїхала, бо тут багато всяких фіг. Коротше, щось створилось тут, а не по... то, що не пояснити. А я поки сяду на цю машинку і покатаюся і по селу. Так, зараз. Врум-врум. Біп. О! Ой, я з машини вилетіла. Так, врум-врум. Ой. Так, зараз туди. Оп, оп. Повертаю. Ой, куди я заїхала? Так, якось треба повернути. Ой! Ой-ой-ой! Ух. Ух. Боже, я машину втопила і разом з нею. Добре, що я хоч і встигла цей вилізти. Нічого, його машину не шкода. Не шкода, я вам чесно кажу. Дивний, я вам скажу, житель. А з вами була я, Свята. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!